Діви, мої любі, це ваш таро-прогноз на лютий місяць. І у нас все починається з повні. Повня у нас першого лютого, повня в знаку зодіака Лев. Всі таємниці будуть відкриватися в повню. Що це буде, розкажете потім. Зараз ми побачимо, які енергії будуть в лютому місяці, з чого ж почнеться місяць. До речі, повня діє три дні до і три дні після. Найсильніше діє енергетично на нас, тому ви вже відчуваєте, я думаю, цю дію. Ну, давайте дивитися, що нам вищі сили скажуть для вас, діви, через карти. І що це у нас? Імператор, вірніше, хто це у нас? Імператор, м-м, старший аркан, дуже сильна карта, якісь події будуть дуже швидко відбуватися. Імператор – це швидка карта, карта плану, карта, коли все продумано. Якщо ви збираєтеся ось так різко і швидко діяти з позиції імператора, то майте план. Завжди ви маєте діяти по плану. Найголовніше значення – це план. Можуть бути поїздки також по імператору різні. Також імператор – це карта авторитету, це карта влади, це карта лідерства. Тобто ви, діви, будете лідером в ці дні, ви будете за собою вести людей. Люди будуть вас слухати, ви будете мати вплив на людей. Імператор – дуже класна карта, коли ви чітко маєте план, ви рухаєтеся по плану, за вами іде команда, тоді у всіх все виходить і ви приводите цю команду до, е, до хорошого результату, до перемоги ви приводите команду. Дуже класна карта лідерства, тобто ви, діви, будете лідерами. Туз пентаклей. Нова грошова енергія заходить у ваше життя, нове джерело доходу відкриється для вас. Можливо, ви бізнес відкриваєте, діви, і імператор якраз про це і говорить, що ви ведете за собою цілу команду. А можливо, просто в вашому теперішньому бізнесі відкриється новий напрямок, з якого будуть дуже класно приходити гроші. А, і туз карта номер один. Як я вже і зрозуміла по карті імператор, ви десь номер один. Ви в якомусь суспільстві або серед своїх друзів, у своєму колективі, серед своїх колег ви номер один. І це у нас шість пентаклей. Це дуже хороша карта на подарунки, будете отримувати подарунки якісь. Дуже класна карта на те, щоб витратити гроші на своїх близьких, на дітей. Дуже часто по цій карті ми щось купуємо своїм діткам. Або ж витрачаємо гроші на якісь поїздки своїх дітей, щось пов'язане з дітьми. Це взагалі карта називається «Круговорот грошей <laughs> в природі». Тобто в лютому місяці гроші будуть і приходити, і витрачатися. І отримувати будете, і витрачати будете. Ось так, діви, давайте дивитися далі. Я другу колоду беру. Що ж буде далі?
І, до речі, на телеграм-каналі у мене буде в лютому місяці безкоштовний абсолютно вебінар на розкриття грошового потоку, а у вас тут дуже актуальна тема грошей. Приходьте, ми зробимо ритуал на розкриття грошового потоку, ми поговоримо про енергію фінансів, про фінансові блоки, які існують, абсолютно безкоштовно для всіх підписників мого телеграм-каналу. В прямому ефірі ми з вами все це зробимо. Дата і час будуть окремо написані в телеграм-каналі, тому підписуйтеся і не пропустіть. Також буде вихід нової медитації на моєму телеграм-каналі, направленої на підтримку вашого здоров'я, вашого імунітету, вашого фізичного стану в цілому. Взимку це найважливіше – підтримувати себе і своє здоров'я. Вже там є одна медитація, яку я на Новий рік ем, подарувала всім підписникам і закріпила в повідомленнях. Тобто заходите на телеграм-канал, одразу в закріплені, натискайте на плей і починайте робити. Там просто неймовірні відгуки у людей на цю медитацію. Вона дійсно підвищує вібрації до того рівня, де все здійснюється. Вона дійсно налаштовує людей на позитив, на високі вібрації, на ось цю безмежну енергію, на підключає людей до цієї енергії, до того каналу, звідки ти постійно черпаєш енергію, ти постійно себе добре почуваєш, ти постійно фізично себе класно почуваєш, і головне, ти здоровий. Ось це найголовніше. Так, давайте дивитися далі. А посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тому, діви, я вас чекаю на телеграм-каналі, заходьте, а ми дивимося далі. І це четвірочка кубків. Четвірка кубків говорить, що, можливо, вам хтось зробив якусь пропозицію, ділову пропозицію, або пропозицію руки і серця, або пропозицію піти на побачення, або пропозицію зустрітися. І ви в роздумах. Ви думаєте, що ну що мені робити? Якось і йти не хочеться, і відмовляти не хочеться, і що мені робити, я не знаю, щось нічого не хочеться. Ось такий стан, знаєте, з якого, до речі, дуже класно вас виведе моя медитація. Просто десять хвилин, і ви вже хочете все. Хочете жити, хочете творити, хочете бути творцем свого життя і хочете мати найкращу реінкарнацію на планеті Земля і прожити її. Тому приходьте, от побачите, там всі люди пишуть, що неймовірна, неймовірна медитація і дуже їм допомагає. Четвірка кубків ще говорить про те, що це може бути дійсно в такому, знаєте, в найкращому випадку ця карта програється, що це е, медитації, що це духовні практики, що це занурення з головою в духовність і в духовні практики. І тоді людина просто наче щезає для оточуючого світу. Настільки сильно вона занурюється в практики. Можливо, ви підете на якісь духовні семінари, де ось так сильно зануритеся в якісь практики. Давайте далі дивитися, діви.
Помірність, клас. Дуже класна карта. До речі, теж карта духовних практик і медитацій. І карта, яка говорить, що вищі сили з вами, діви. Вищі сили вас ведуть. Вищі сили завжди готові допомогти. Просто покличте, просто скажіть, що вам потрібно, і вам допоможуть. Це карта, коли все йде по божественному плану, і все буде так, як для вас найкраще. Довіртеся, довіртеся Всесвіту. Він зробить так, що ситуація вирішиться для вас найкращим чином. Помірність – це коли я йду такими, знаєте, невеликими, невеликими кроками до своєї цілі. Помірність – це коли м, немає таких величезних скачків, коли немає результату одразу, коли треба трошечки почекати, щоб побачити цей результат. Ось так, але карта говорить, що янголи вас ведуть. Все обов'язково буде так, як ви хочете, але досягнення буде таке, знаєте, повільне. І, до речі, помірність, карта ще й вагітності, можливо, ви дізнаєтеся, це буде якась новина про вагітність, можливо, хтось у вашому оточенні вагітний. І е, карта смерть, до речі, теж вказує на вагітність. І карта смерть – це така повна трансформація. Величезні зміни грядуть в лютому місяці діви, просто величезні. До речі, я також діва по знаку асцендента, тому я так зараз дивлюся на це все і думаю, ого-го! Тобто в лютому і мене, і вас чекає трансформація. А що нас, до речі, трансформує сильніше, ніж діти? Напевно, нічого. <laughs> Тільки смерть, да? Смерть і народження. Ось це дві найбільші трансформації в нашому житті. Карта смерті ще говорить, що від чогось потрібно відмовитися. Можливо, ви вже знаєте, що якась звичка погана, вам уже довгий час вона заважає. То потрібно іменно в цьому місяці взяти аскезу, відмовитися від чогось, щоб нові, нові сильні енергії зайшли на місце, яке ви звільняєте для них. Ось таким чином працює аскеза. Ви щось забираєте зі, зі свого життя, і нова енергія заходить на це місце. Давайте іще одну колоду, і тепер уже будуть карти практично на завершення. Ой, перевернулася карта, навіть карти, дуже класні карти перевернулися. Дев'ятка кубків, здійснення бажань і паж мечів, якийсь новий початок. А, так, у нас сімнадцятого лютого буде молодик, і сімнадцятого лютого буде а, сонячне затемнення, яке відкриє коридор затемнень до третього березня, діви. Там буде просто якийсь надзвичайний час. Всі практики отам треба робити, тому я, напевно, назначу на якісь з цих днів практики. І наш з вами вебінар на розкриття грошового потоку. Так.
Дивимося. Що ж це далі буде? Королева мечів. Жінка, яка по знаку зодіака Водолій, Терези або Близнюки, буде присутня у вашому житті, відігравати якусь велику роль. Можливо, це якісь юридичні послуги, можливо, ви звернетеся до юриста за допомогою, можливо, це лікар, ви підете на обстеження до лікаря або на плановий прийом до лікаря, але це фаховий лікар. Вона допоможе вам, вона знайде причину, тобто класний лікар. Ви знайшли справжнього, справжнього фахівця. Зірка! Кайф! Ви десь висвітитеся, ви десь, е, вас побачить велика кількість людей, ви бачите свою мрію і ви йдете до неї. Ваше відео набере дуже багато переглядів в інтернеті. Або ж це вебінар, на який прийде дуже багато людей, да? <laughs> Наприклад, такі, як я організовую. Тобто все, я вже тут розумію, що буде багато людей, що ми класно попрацюємо. Це карта зірка завжди показує, що це якийсь доленосний розклад, тобто я чітко розумію, що він мені потрібен, він потрібен людям, він потрібен вам. І це карта взагалі соцмереж, всіх соцмереж. Тобто, якщо ви довго думали, чи реєструватися в соцмережах, чи не реєструватися, чи відкривати свій канал, чи не відкривати, то вам туди робіть, дійте. Діви, тут буде все просто чудесно. Зірочка – це здійснення бажань, звичайно. Це коли ви бачите своє бажання і вже йдете туди, ви вже і шлях бачите до свого бажання. І зірочка – це відкриття прихованого таланту. Тобто, можливо, в лютому місяці якраз в цей коридор затемнень відкриється якийсь прихований талант, про який ви навіть не здогадувалися раніше, що він у вас є. І ще одну карту. Карта Маг! Боже, одна карта краща від іншої. Оце у вас завершення місяця. Оцей останній коридор затемнень, ну просто неймовірні карти. Карта Маг, гляньте, ідеї приходять до вас з космосу. І ви тут реалізуєте їх на планеті Земля. Гляньте, карта фіолетова, наскільки прокачана фіолетова чакра. Вона відповідає за зв'язок з джерелом, за зв'язок з вищими силами. Тобто вам фактично говорять вищі сили, як діяти, і ви це робите тут на планеті. У вас дуже сильно відкриється сьома чакра в лютому місяці, тому просто записуйте ці ідеї. Ідей буде приходити стільки, що їх просто треба записувати, щоб не втратити цей момент. І карта Маг ще говорить про комунікацію на високому рівні. І про те, що вам вас достатньо для здійснення ваших мрій, вам вас достатньо, діви. Боже, як я рада, що такі чудесні карти. Це якраз той час, коли я хочу проводити наш з вами вебінар. І ще різні практики будуть на телеграм-каналі обов'язково. Я там постійно щось проводжу. Тому Приєднуйтеся, я вас там буду чекати. Ну, надзвичайне завершення місяця. Я дуже рада за вас, діви, і за себе дуже рада, дуже класні карти. Як ви зрозуміли, я почала вести нову рубрику на своєму YouTube-каналі, ось тут. Тобто тепер щомісяця будуть виходити на YouTube-каналі прогнози для усіх знаків зодіаку. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити, ставте дзвіночок. Я вас тепер буду чекати у всіх своїх соцмережах. Кому цікаво більш моє особисте життя, підписуйтеся на Інстаграм, там я його більше показую. І обіймаю вас, бережіть себе, діви, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей в лютому місяці.